Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а вчителі до школи знов прийшли. Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям всього себе віддавать. Добрий день! Слава Україні! Часто люди, які бачать мене вперше, говорять: ви, мабуть, вчителька. Не знаю, що мене видає, але мені це імпонує, бо я дуже люблю свою професію і пишаюсь нею. Недаремно кажуть, якщо ти плануєш своє життя на рік, сій пшеницю. На десятиріччя – сади сади. Плануєш на усе життя – вчи дітей. Я Наталія Іванівна Куцик, вчитель початкових класів Соснівської гімназії-філії опорного закладу загальної середньої освіти Пнівненський ліцей, який знаходиться в мальовничому Поліссі, в селі Соснівка Камінь-Каширського району Волинської області. Зростала в сім'ї вчительки та фармацевта, тому й обрала саме цю професію. Саме цю, тому що маю змогу навчати, окрилювати, любити та ласкою лікувати і зігрівати маленькі дитячі серця. До школи прийшла працювати у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році після закінчення Волинського державного університету імені Лесі Українки. Таким чином, у мене двадцять сім років педагогічного стажу. Я є спеціалістом вищої категорії. Перший дзвінок дві тисячі двадцять четвертого року. І мій новий клас. Це мій клас-виклик. Так, виклик.
Саме з ними я вчусь працювати, навчаючи їх, тому що вперше працюю в класі комплекті. І саме з цими дітьми і батьками ми навчаємося у ці складні для України часи і робимо на своєму фронті все можливе, щоб наблизити перемогу і розвивати рідну країну в майбутньому. Працюю за типовою освітньою програмою, розробленою під керівництвом Шияна. Нова українська школа – це і новий освітній простір, планування і дизайн якого створюємо у партнерстві з усіма учасниками навчально-виховного процесу. У нашому класі безпечно, комфортно, цікаво і пізнавально. Все для того, щоб учні були вмотивовані до навчання і розвитку. У зоні навчально-пізнавальної діяльності зручні парти, які швидко можна пересунути для групової, парної чи індивідуальної роботи. Також незмінними помічниками для цієї роботи є дошка для навчання та фліпчарт, який забезпечує зручний простір для письма, малювання та відображення інформації на великій поверхні. Дуже вдало доповнюють цю зону різноманітні куточки, мотиваційні наліпки, плакати. Таке оформлення дозволяє дитині відчувати себе частиною команди. Зона художньо-творчої діяльності зацікавлює і учнів, і батьків, адже виставка дитячих робіт – це результат, який обов'язково буде помічений. Маємо дитячий читацький осередок під назвою «Книга плюс я дорівнює друзі». Книги часто діти приносять з дому, читають разом або ж обмінюються. Для проведення дослідів у нас є ціла невеличка лабораторія з усіма необхідними матеріалами для маленьких чомучок. Тематична зона постійно змінює своє наповнення. Є у нас і невеличка зона тиші або ж відпочинку. Це лавочка у вигляді кольорових олівців, які батьки виготовили власноруч. Поряд і куточок настрою, який допомагає мені спостерігати і реагувати на зміну емоційного стану учнів впродовж дня. Маємо класний куточок іменинника. А ось ігрова зона – місце, яке найбільше до вподоби моїм учням. Тут можна весело, а головне із користю провести свій вільний час.
А це моя особиста зона комфорту, осередок вчителя. Тут є все необхідне для моєї продуктивної роботи. Моє педагогічне захоплення – це створення відеороликів. Наша суперкоманда, де діти-актори, батьки-оператори та продюсери, я сценарист та режисер, створюємо коротенькі відео на різну тематику, які розміщую на фейсбук-сторінці Соснівської гімназії-філії. Тож з радістю запрошую вас переглянути мій власний невеличкий кінофільм під назвою «Я намалюю на папері щасливу дитину». Адже щаслива дитина – це успішна країна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Щоб не втратити професійний тонус, я слідкую за педагогічними новаціями. Систематично беру участь у фахових семінарах, конференціях, вебінарах. Публікую авторські матеріали і розробки на сайтах Всеосвіта та Наурок. Я є переможцем районного конкурсу «Творчі сходинки» і призером конкурсу «Вчитель року». Та найбільшим моїм досягненням є щирі обійми та посмішки моїх школярів, які мріють жити під мирним щасливим небом.
Україна, рідний край, поле річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Хай буде мир у всьому світі! Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Діти України не хочуть війни.
І про нас ще напишуть книжку, і птахи полетять у вир, і усюди настане тиша, і усюди настане мир.